Був нанесений військами окупантами ракетний удар по центру міста Краматорськ, в результаті якого було пошкоджено вісім багатоповерхових будинків. На жаль, є загиблі, є поранені. Зараз тривають рятувально-пошукові роботи, залучені практично всі служби, працює Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція, комунальні служби, військова адміністрація. На ранок ми будемо розуміти кількість осіб, які звернулися до медзакладів, а також будемо розуміти кількість загиблих. За попередньою інформацією, ракетний удар був нанесений ракетою «Іскандер-К».
Крім будинку, в якому повністю зруйнований під'їзд і де триває, як я вже висловився, розбір завалів, вісім будинків ще постраждалі, і фактично в будинках навпроти немає жодного вцілілого вікна, двері, навіть металеві бар'єри на балконах також пошкоджені, вони навіть вм'яті всередину.
Саме Краматорськ.
На жаль, Краматорськ також доволі звик до таких ударів, але така ракета, ракета високої точності, застосована саме на жилий квартал, де проживають люди. Ворог це достеменно знав і навіщо, і їм просто немає пробачення, і, звичайно, ніхто не пробачить, ми їх будемо просто знищувати.
Навіщо?
Тихо, держи.
На сьогоднішній час працюють сім відділень від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Донецькій області. шістдесят чоловік особового складу, проводяться роботи щодо пошуку постраждалих, проводяться розбір завалів зруйнованого дому, пошукові роботи. Саме головне зараз достати людей з-під завалів.